Понад сорок відсотків складає середній показник рівня користування ременем безпеки серед опитаних водіїв у вісімнадцяти досліджених містах України. Це на чотирнадцять відсотків більше у порівнянні із дві тисячі двадцятим роком. А такі є результати дослідження рівня користування ременями безпеки в Україні у дві тисячі двадцять третьому році, яке провели Центр демократії та верховенства права а разом із Vizion Zero у межах кампанії «За безпечні дороги».
Ну, а середня вибірка водіїв у кожному досліджуваному місті склала сто, е, перепрошую, тисяча шістсот вісімдесят одну особу, а загалом тридцять тисяч двісті шістдесят осіб. У кожному місті заміри проводились у чотирьох-шести міста, місцях, розташованих в різних частинах міста. Статистична похибка замірів у містах складає не більше п'яти відсотків.
Зараз на прямому зв'язку із нашою студією директорка Центру демократії та верховенства права Олеся Холопік. Пані Олеся, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Олесю, а як оцінюєте цю зміну? Ми бачимо те, що згідно з дослідженням на чотирнадцять відсотків збільшилася кількість водіїв автомобілів в Україні, які користуються регулярно пасками безпеки упродовж трьох останніх років. чотирнадцять відсотків – це мало чи багато, на вашу думку?
Перш за все, хочу зазначити, що саме цей результат ми оцінюємо як прогрес, це позитивна динаміка. Наша організація проводить це дослідження, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, і хочу нагадати, що саме тоді був показник п'ятнадцять відсотків. Тому так, це відбувається прогрес. І я б хотіла ще додати один момент, що да, вибірка становила понад тридцять тисяч водіїв, і це не опитування, тобто відбувалося шляхом спостереження. Цей метод, він є рекомендований Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і він дозволяє показати більш об'єктивну е, ситуацію на дорогах, тому що не відбувається взаємодії з водіями. При опитуваннях, як правило, ми трішки буваємо кращі відповіді ставимо.
Скажіть, як ви вважаєте, чому ось я відкрив просто результати цього дослідження і бачу, що лише у чотирьох містах, де таке дослідження проводилось, цей рівень кількості водіїв, які регулярно користуються пасками безпеки, більший п'ятдесят відсотків. Тобто в усіх інших містах він менше п'ятдесят відсотків. Чому так? В чому причина? Чи недостатньо якоїсь промоційної кампанії? Чому люди ігнорують правила?
Ну, перш за все, важливо відзначити, що саме це дослідження, воно не ставило за мету з'ясувати причину, лише реальну ситуацію, яка сьогодні.
Проте ми, як кампанія «За безпечні дороги», багато років працюємо над тим, щоб водії, пасажири пристібались пасками безпеки. І ми виділяли і виділяємо декілька таких причин, чому водії, пасажири нехтують. Ну, перш за все, до дві тисячі двадцять першого року в нас був дуже мізерний штраф – п'ятдесят одна гривня. На сьогодні вона становить п'ятсот десять. І, власне, підвищення відповідальності – це те, що стимулювало, ми переконані, що стимулювало підвищувати, формувати звичку пристібатися. Водночас, думаю, що те, що стоїть ще на перешкоді, це також велика кількість міфів, які циркулюють серед водіїв, пасажирів, чому не варто пристібатись. Іншою причиною може бути в тому числі незнання правил дорожнього руху, на жаль. Не всі знають, що потрібно пристібатися як на передньому, так і на задньому сидінні, і що водію заборонено перевозити непристебнутого пасажира, незалежно від того, де він сидить. Це все може бути основними причинами, і так, я погоджуюсь, що крім належного і постійного контролю за водіями, за пасажирами, потрібні систематичні інформаційні кампанії. Бо, перш за все, нам потрібно пояснювати усім, навіщо ремінь безпеки, нагадувати щоразу, що це найефективніший спосіб зберегти своє життя під час аварії і найдешевший.
Пані Олесю, от згідно з дослідженням, в першу трійку міст, які, в яких водії найактивніше користуються ременями безпеки, входить Київ, Львів і Житомир. Ну а на останньому місці Миколаїв. Ви вже вказали про те, що дослідження має на меті просто зафіксувати ці дані, от, власне, але чи задумались ви, чому саме от в, таки, в цих містах от така ситуація?
Єдине, що можу прокоментувати, виключно суб'єктивні припущення. Це може бути внутрішня міграція, чи водії, які мали постійну звичку, вони або переїхали в інші міста, або виїхали за кордон. Можуть бути різ, різні причини, які дозволяють побачити цю ситуацію. На жаль, там певне погіршення в користуванні.
Що робити, аби ситуація покращувалась? Яких заходів повинні вживати поліцейські, держава, громадські активісти?
Починаємо з того, що ви також зазначили, це інформаційні кампанії. Перш за все, нагадувати про обов'язковість пристібання пасків безпеки. Це вимога законодавства. Друге, пояснювати, як діє ремінь безпеки, його ефективність. І навіть сьогодні навіть скажу, що ремінь є а, і сконструйований так, щоб працювати разом з подушкою безпеки. І хочу всім водіям нагадати, що не пристібатися і лише вірити в допомогу подушки безпеки, це є, перш за все, небезпечно, тому що вони мають діяти разом. А, також а, проводити просвітницькі кампанії і нагадувати як поліцейським водіям усім, і так, і громадському сектору проводити інформаційні кампанії, які би нагадували про важливість ременів безпеки.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Олесю. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Олеся Холопік, директорка Центру демократії та верховенства права.